Всім доброго дня! До початку відправки саджанців приблизно півтора місяці. І сьогодні на прикладі декількох сортів різних селекцій покажу, як виглядає посадковий матеріал, щоб було розуміння, на які саджанці можна розраховувати. Зараз знаходжусь біля трьохрічок сорту Шедевр. Це основний сорт, яким займаюсь на даний момент. І ось приблизно на двадцяти або тридцяти саджанцях вирізав прикореневу поросль, щоб можна було краще роздивитися, які це саджанці, яка їх товщина, висота штамбу. Штамби висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Загальна висота саджанців приблизно півтора метри. Від двох до чотирьох скелетних гілок. В поточному сезоні сформувалися скелетні гілки другого порядку. І на частині трьохрічок вже був сигнальний врожай. Тут ряди трьохрічок Шедевра, а зараз знаходжуся в міжрядді дворічних рослин даного сорту. І в поточному сезоні на дворічках довжина гілок приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. Незважаючи на посуху, яка триває з кінця червня, вдалося виростити якісний посадковий матеріал. Жодного поливу, жодних підкормок, як під корінь, так і по листу. Ростуть вони тут в спартанських умовах, і навіть в березні, коли дані саджанці висаджувались сюди на дорощування, вони не поливалися. Це вже сочинська селекція, справа і зліва ряди дворічок Кавказу. І в Кавказу в порівнянні з Шедевром гілки довші, десь приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Ряд дворічок Караманівського. В Караманівського в порівнянні з Кавказом сила росту менша. Відповідно, і саджанці також по висоті трішки менші. Європейські сорти дворічки Каталонського. Стандартне формування, висота штамбу п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, від двох до чотирьох скелетних гілок. І загальна висота саджанців метр двадцять — метр п'ятдесят. Сорт Галле. Тут поруч в сусідньому міжрядді дворічки Косфорду. Фундук сорок два дев'ятнадцять, приклад однорічних горизонтальних відводків. Висота саджанців вісімдесят-сто двадцять сантиметрів. дев'яносто п'ять відсотків однорічок саме горизонтальні відводки. Як виключення є пару сортів, які вирощуються дорощеними віддирками. По факту це дворічки, але в каталозі вони зазначені як однорічні саджанці. Отже, в цілому по саджанцям всіх сортів приблизно такий розвиток. Орієнтовно через місяць викопаю декілька однорічок та дворічок і побачимо, якою буде коренева.